Привіт, мене звати Джен, я діючий бойовий медик військово-повітряних сил.
Hi, I'm Jen, an active duty Air Force medic. Today I'm going to teach you how to properly apply a two-handed windlass tourniquet in the care under fire phase.
Сьогодні я навчу вас тому, як правильно накладати турнікет з воротком і пряжкою двома руками під час допомоги у фазі під вогнем.
The first thing you need to do is remove the tourniquet from its joint first aid kit or carrying pouch.
Перш за все, дістаньте турнікет з індивідуальної аптечки або підсумку.
So remember to always have your tourniquet in a place where you or a responder can easily access it in a matter of seconds.
Тож пам'ятайте, необхідно завжди тримати турнікет у місці, з якого ви або особа, що надає допомогу, зможете легко дістати його за лічені секунди.
Remove the tourniquet from the casualty's kit bag or carrying pouch.
Дістаньте турнікет з аптечки пораненого або з його підсумку. Просуньте уражену кінцівку крізь петлю, яку утворює ремінь турнікету, або обгорніть ремінь навколо кінцівки та просуньте його кінець крізь отвір пряжки.
Insert the wounded extremity through the loop of the self-adhering band or route the band around the limb and pass the tip through the slit of the routing buckle.
Розмістіть турнікет високо на кінцівці, над місцем кровотечі поверх одягу або уніформи бійця.
Position the tourniquet above the bleeding site, high on the extremity over the clothing or uniform.
Перед затягуванням турнікета переконайтесь, що самоклеюча стрічка щільно протягнута крізь пряжку і не залишає зазорів, а також, що вороток закручений.
Ensure all the slack in the self-adhering band is pulled through the routing buckle before the band is fastened back onto itself and the windlass is twisted. Fasten the self-adhering band back on itself all the way around the limb, but not over the windlass rod.
Зафіксуйте самоклеючу стрічку по всій довжині навколо кінцівки, але не над скобами, що фіксують вороток.
Now twist the windlass rod until the bleeding has stopped.
Тепер закручуйте вороток до тих пір, поки кровотеча не зупиниться.
Bleeding should be stopped within 1 minute.
Кровотеча має бути зупинена впродовж однієї хвилини.
Lock the windlass rod in place with the windlass clip.
Закріпіть вороток за допомогою фіксатора, після чого розмістіть самоклеючу стрічку навколо воротка та між фіксуючими скобами.
Then wrap the self-adhering band around the rod and between the clips. Secure with the windlass safety strap.
Закріпіть усе фіксуючою стрічкою.
Do not document tourniquet application time until the tactical field interface.
Не записуйте час накладання турнікету до моменту початку фази допомоги в тактичних умовах.
If no other major bleeding is present, move casualty to cover.
Якщо відсутні ознаки інших масивних кровотеч, перемістіть пораненого в укриття.